Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз у нас 8 годин ранку, якраз вже діти пішли до школи, я їх провела. А Коля зранку поїхав кукурудзу ломати з хлопцями, попросив хлопців. Ми і вчора ломали. Спочатку поїхали на поле, що в нас біля лісу. Ну, там і вчора не доломали, то вони спочатку сьогодні туди поїхали, а вже в обід приїдуть, пообідають, поїдуть в сторону вже Вербча. Там у нас більша частина поля. Кукурудзи у нас посіяно багато в цьому році, біля гектара. Зараз покажу, скільки ми вчора наломали і куди її згружав Коля. Оце в кухню. Сьогодні, як привезуть, також будуть сюди згружати. А вже потім будемо розбиратися, куди нам її. Сьогодні у нас теж гарна погода. Вчора трошки зранку йшов дощ, але потім випогодилося. Бички, що ви глядаєте? Тож вас господар покормив зранку. А я зараз іду, зготую обід. Буду сьогодні трошки біля хати, потім діти з школи прийдуть. То в мене такий вихідний в цьому році. В тому році ми так удвох, ну, ломали вдвох і втрьох, то так довго. А зараз попросив хлопців, допоможуть, то буде скоріше. Шквороди вже у мене нагріваються. Сьогодні в нас на обід буде гречка. Я вже її заправила в мультиварці. Також і біляшів з м'ясом зараз нажару, і котлет. Накрутила м'ясо з цибулею, зробила заварне тісто. Ну, кип'ятком, це мені тісто дуже подобається, і на пиріжки, і пончики я жару. Заливаю кип'ятком мука, олія, цукор. А потім вже, коли основа буде тепловатою такою, то я додаю дріжджі і замішую таке тісто, не дуже таке туге. І потім формую отакі біляші з м'ясом. Роблю їх такими тоненькими, щоб гарно м'ясо прожарилося всередині. Біляші жару на маленькому вогні під закритою кришкою. А тепер приступаю вже до котлет. Також вже шкворода нагрілася, що на котлети. І вмочую в сухарі. Помічників на сьогодні багато, четверо хлопців, а Коля п'ятий. То такий в мене обід буде трошки м'ясний. Ще огірків відкрию, бутербродів нароблю. То вони привезуть кукурудзу, а потім поїдуть до Вербча на те більше поле.
Вже я дожарила і котлети, і біляші з м'ясом, вже і хлопці ще но приїхали. Ото зараз вони кукурудзу розгрузять, я вже потім підготую на стіл, пообідають і поїдуть вже на слідуюче поле. Огірки вже надіставала. Такий в мене маринад мутний, це із-за того, що я із гірчицею міцною закривала в такому маринаді. Гречка зі шкварками оцими м'ясними, що коли в нас свіжина, ми закриваємо. Біляші ще гарячі якраз із котлетами. Оце не вмістилося ще два, то доклала до котлет. Так, занесемо. Я вже біля хати впоралася, по господарству також, і бичків попоїла, і їсти всім подавала. Та й вирішила приїхати до хлопців, подивитися, що вони тут, скільки вони пройшли. Заодно і вам показати, яка в нас кукурудза тут, на цьому полі.
Всім привіт! Ну все, як бачите, ми приїхали, це у нас наша вже така остання ділянка по кукурудзі. Сьогодні хлопці допомагають, поламаємо всі разом її. Ну, я думаю, до вечора, якщо все добре, то зробимо, обламаємо. Ну, такі качанчики. Є більші, там є така частина, що якісь такі, якби пляж, галявина така, що дуже маленькі, а в середньому нормально. Зразу думав, якби її, щоб її Чистить тут на полі, але потім думаю, все одно ж потім приїжджаю, кошу кукурузиння і вдома його на січку ріжу. А так все одно шкарлупою воно швидше його зривати і заодно пробую давати бичкам, то вони нормально поїдають його. То так воно виходить. Ну так, бистренько приберемо, дякуючи хлопцям. І вже будемо, ну, чекати зими.
Ось тільки вже проламали хлопці, а я вже поїду додому готувати вечеру. Вже більшу половину вони пройшли. Оце вже осталося з цієї сторони. Отака кукурудза. Вони в п'ятьох, то й швидко. Вже скоро буде повне вікно з кукурудзою заложене.
Воза оставили на вулиці, оце вже трохи вітер порозкидав лушпиння з-під кукурудзи, а зараз розгрузять прицепа та й також привезуть і другого.
Ну все, з кукурузкою ми закінчили, прибрали усю, ну, вже привезли додому її. Там вона зараз лежить в таких більших кучах, то тоді буде, коли час, чи погоди не буде. Зараз, поки погода дозволяє, то будемо дискувати, подискуємо оце все кукурудзиння. А тоді будемо перечищати і всі сітки так зложувати, щоб провітрювалося б. Ну, зараз їдемо подискуємо. Ну і тут по тракторі побачив, якби, бо часто запитують, ну, які проблеми бувають. Побачив, що цей наконечник вже розбитий йде. Отак він уже і з цієї сторони наконечник. І отут, де сам циліндр кріпиться. Отак. Ну, зараз, думаю, вже дороблю таку осінню роботу з ним, а тоді вже переберу, гляну. Не знаю, можливо, не такого буду купляти, якби стандартного донфенговського ремонтного. Тому що якщо вони оригінальні не витримують, то, ну, такі ремонтні будуть ще гірші по якості. Можливо, підберу з якогось іншого трактора. Чи з трактора, чи я там дивився, здається, з бусів ставляють, якісь там з мерсів такі самі стоять, то тоді буду бачити вже. А так, ну так нічого, так працює по коробці, по мотору ніяких проблем не було. Зараз на тракторі, нагадаю, 500 мотогодин вже напрацьовано йде. То нічого, працює, заправив вже його. Та будемо виїжджати. Ну, бо запитують, чи варто брати якби Донфенга, такого 404-го там, чи G2. То воно хто його знає, знаєте, брат мене в Степані, оце коли заправляю, то зеркало заложую. Брат мене в Степані проживає, то в його є така улюблена притча про коня і свиню. Ну, приходить господар у хлів і бачить, що кінь лежить. Ну, на ноги не встає, на ноги упав. Ну, він там його лікував, лікував, нічого не допомагає. Тоді вже приходить ввечері, дивиться, що не встає, виходить з хліва, каже: «Ну все, якщо завтра не встане, то якби вже піде він на м'ясо». А при виході свиня у клітці стоїть. Ну, господар пішов у хату, і свиня каже на коня: «Вставай, тому що ж, ну, якби, як сказав господар, якщо не встанеш до ранку, то підеш на м'ясо». Кінь так послухав, ну, приходить господар вже вранці, дивиться, кінь на ногах стоїть. Думає: «Йо-майо, це праздник. У честь цього праздника заріжу свиню». Ну, то якби часом буває таке, що краще не лізти куди не треба. Ну, бо в мене це перший трактор, то я не маю можливості порівняти, чи якогось вже з'їздив, чи якийсь менший був, чи більший був. То так воно. Ну, так просто показую там, що які проблеми є, 500 мотогодин, і оці розсипались. І то якось так не звертав на їх увагу, це хресний приїхав до мене з Малого Верча, де він каже: «Тебе наконечники ще нормальні?» Кажу: «Та вроді би да». То каже, а в його HPX ДТЗ. Подивився, каже, бо вони вже розсипались. Та ми з ним прийшли, подивилися, а вони вже якби теліпаються.
То якось так працює. Так, ну все, будемо виїжджати, поки погода дозволяє. А то кабіни немає. І ще от бачите, коли тракторець холодний, якби, або якусь таку легку роботу робиш на холостих, то він так, ну, димок кидає такий світлий, якби, такий як масляний. Коли, наприклад, грібалкою їздиш, там на холостих нагрузки немає, то отак працює. Ну, коли таку важчу роботу нагрівається нормально. Ну, як нормально, на 60 тут стоїть завжди він. То добре.
Вже ми приїхали на поле, якраз Коля почав вже дискувати. На це поле ми в першу чергу приїжджали, ломали. Перший день ми не доломали, а на другий день, коли хлопці допомагали, то вони тут всі разом швидко пройшли туди і назад. І вже потім поїхали вже на більшу площу.
Вже почав дискувати, зараз диски стягує в ліву сторону. Ну, бо на розтяжках трохи ходять, так, я не роблю, не зажимаю його і так жорстко, щоб було б. То зараз зроблю винтом трошки довшого винта. Ну, щоб задня батарея більше брала б, а передня менше. Якось раніше, як пробував, ну, якщо не зробив катка, да, дискував, то пробував катком переставляти глибину. Але так воно особливо значення немає там трошки. Воно якраз більш-менш так він вгаданий йде по цьому, то я винтом батареї більш-менш рівняю та й все. Зараз буде просто дещо милше, бо буде на катка опиратися.
Ну, все зараз більш-менш нормально дискує вже, якби не стягує диски вліво-вправо. Ну і так само трактора не веде. І так воно виходить. Ну, ще нормально. Воно зараз трохи землею перемішаю його. Тоді побачу, можливо, знову на той рік зроблю по дисковці. Ну, весною ще одну дисковку зроблю і прямо посіємо знову кукурузку тут. Ще раз. Бо цього року тут дещо більше площу посіяли, але без добрив. На той рік, думаю, зроблю менше, але зроблю з карбамідом і з нітроамофоскою, щоб вже трошки якось. Ну, а то площа велика ламати, а врожай так собі. Оту частину там теща з сестрою собі приходили, ломали, то те ще якраз я у брата кришу робив, ну, батьків, то, ну, те ще вони виломали, і транспорт зайшла і привезла сама собі додому, до себе возила. А тоді там буде підмелювати або вже себе в селі, або мішком привозить до нас. А кукурузка така середня, там менше, тут більше трошки, по-різному. А насічку я з одного поля вже привіз, там буде приблизно десь на місяць січку нарізати бичкам. А це передискую, а там, де вербчі, де ми останнє поле нашу ділянку ламали, то там залишу, ну, щоб було б ще раз коли з'їздити. Зараз переставлю трохи. Ось цього вінта на цей верхній отвір. Так я зазвичай ставлю, щоб більш-менш пряміше було б, щоб не так його ламало, бо трохи навантаження їх іде на навіску, коли з катком. Ну, якби грузу вистачає. І шпилечку загнув.
Вже ми на полі з самого ранку. Зараз у нас ранок такий сьогодні холодніший, ніж вчора. Вже йде ближче до зими. Вже такі ранки холодноваті. Вже діти ходять у школу в рукавичках. Отакі в нас обжинки вже з кукурудзою. Та вже й практично ми вже все з полів позбирали. А коли воно заготовлено, то набагато вже краще зимою кормить вже господарство. Не так, як в тому році ми все їздили по сіно, ми не розрахували, що будемо їх тримати далі. А слава Богу, в цьому році вже ми заготовили і сіна, і соломи, і кукурудзу вже поламали. А це осталося тільки попідгорувати, подискувати вже ближче до зими. Снігу в нас ще не передають, то все добре, впораємося. Коля подискує всі городи. Малину також ще треба на полі нам скосити, порядкувати ще те поле і згорати. Така у нас сьогодні погода хмурна.
Ну, якось так, на виході маємо такий результат ми. Ну, знаєте, нормально ще. Бо раніше пробував дискувати, коли ще не було катка, то якби треба було проходити у два сліди, щоб зробити. Ну, вже подібне до цього. Тут, правда, трохи кукурудза на цьому горбі такому, яка земля чорніша, більша. Тут трошки гірше, там, де менше, краще. А так каток, ну, він сам то не важкий, десь кілограмів 80 буде важить. Але за рахунок того, що він аж ззаді розташований, то трохи рычаг великий прижимає, якби нормально.
Та і все. Так воно залишається, залишиться зиму це поле, переорувати його не буду. Буде такий мінімальний обробіток. Ну, а тоді бачу, можливо, з добривом посіємо на весну ще раз кукурузку. А так хай собі полежує, хай сінь затримує. Ну, а це наш такий озимий ячмінь. Це наша також діляночка. Отакий він. Якось так на вигляд, чесно кажучи, трохи рідкувати показує. Бо він то посіяний вже давно, вже, мабуть, і більше трохи і покущиться, але була посуха така страшна. Ну і сіли в суху землю дуже його. То такий він. Але щось буде, буде нормально. Бо тоді просто коли дискував, ну скільки там дисками, сантиметрів 10 візьмеш, а тут була картопля викопана. То я думаю, можливо, було б краще культиватором його зробити, щоб сантиметрів 15, яких 18 культиватор зробити, можливо, вологу трошки достало б знизу. Але так, отак сівалочка сіє. Отакий він. Так, ну все, будемо продовжувати далі. Тут трохи буває наматує на каток, коли кукурузку.
Коля буде дискувати, а я вже поїду додому. Дякуємо, що з нами сієте і вбираєте. А сьогодні разом з нами подискували. Ну, вже на цьому полі ми зустрінемося вже, якщо все добре, весною. Також будемо тут сіяти кукурудзу. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім пока!